Все має свій початок і кінець, свій старт, фінал, свій час, свою годину. І рік старий зійшов вже нанівець, і новий поспішив вже в Україну. Яким він буде, знає тільки Бог, для кого буде першим чи останнім. Та хай він стане роком перемог, добра і світла тим, хто у чеканні. Хай буде щасливішим, ніж були роки стражденні, у сльозах, у крові. Хай стане він кінцем війні, біді, початком ери правди та любові. Слава!